Грета, що ти зробиш? Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Ферма сільського вчителя. Всіх глядачів, також кому цікавий наш контент, вітаємо. Сьогодні буде відео трошки, так сказати, не в такому форматі. Попробуємо чуть-чуть інший формат, а ви напишіть, чи вам сподобається. Обов'язково відео додивіться до кінця. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться. Так, сьогодні хочу вам показати наші коники. Грета, Панама, Фаліна і Б'єрка. Це кобила Б'єрка з Польщі на документах. Приніс, тиждень я в них не був, приніс їм трошки вівсика. Отак. Нічого не відчухував їх, нічого не фантазував. Отак, друзі, як є, так, так є. Тиждень вони мене не бачили. Близь, близько, да? Бо я вам покажу, їду, я їх бачу. Бачу, є, значить це люкс. Дивіться, чайка полетіла. Чорний журавель. Щось типу того. Так, давайте вам розкажу трошки про коників, так, нагадаю. Фаліна — це від Буцефала. Одна з найкращих кобил Буцефала. Так, Вірка приїхала з Польщі, вона на липень місяць з лошам, може продатися. Дивіться, видно, вона яка вона кілюхата. Так. Е- <clears throat> Опа. Далі. Е, Бірка у нас йде штумська кобила, по штумських конях точніше, і тато в неї першерон. Так, е, кобила мала кожного року лоша, кобилі дев'ятий рік. Параметри кобили сто сімдесят висоти, двадцять вісім нога. Трошки є в неї, що вона ходила у путах, так ще чуть-чуть там догоюється, чуть-чуть підшурувала, то ще ранім не було. Так, далі. Йдемо до цих дівок. Хоп. Гретка. Гретка у нас від Фаліни і Панама. Панама у нас іде по... Е, мама її п'ятдесят на п'ятдесят. Так. Зараз вам покажу ближче. Гретка з Панаму. п'ятдесят Ардена, п'ятдесят Першерона. Мама йде від Парижа. Тато її е, у нас Сімба. Сімба у нас тут. Отака. Так що строго не судіть, але я думаю, що вона закриє гарні параметри у два роки. Вона дуже сильно помінялася. Зараз потім покажу їм ближче. Тепер показую. Оці, дивіться, які, які має груди кобила. Міцна, гарна кобила. Ціна цієї кобили сім з половиною тисяч. Дорого, ну, ви знайдіть такі кобили. Тим більше, що кобила дає кожного року потомство, і кобила жеребна.
Кому цікаво, можу скринути скріншоти по лошатах, які лошата мала, як називалися, якого року, все детально. А хто знає, в програмі можна подивитися. А такі наші коники. Так, ідемо ближче до Панами з Гретку. Дивіться, Панама діва. Вони трошки є, дають жару Панамі. А така кобила, наскільки вона за місяць помінялася і підросла. Явно добрала. Що, Панамка? Вона має таку, буде мати окрасу. Вже чуть, о, вже добре поправилася. Отут видно добре. Е, сиві волоски по собі. Да, дівка? В неї сімдесят п'ять відсотків першерона і двадцять п'ять відсотків ардена. Така кобилка. Теж можу продати, якщо хтось зацікавить. Грата. Хоч одну лошицю, хоч другу, але ціна лошачок по чотири тисячі. Будь ласка, я вас буду просити, щоб в коментарях дурниць не писали, що можна купити там трактора чи такі ціни. Ну от я працюю над цим і я так сію. Що з Польщі можна купити такі кобили. Ну от у Польщі купіть таку кобилу за такі дешеві гроші. Бррр, дівчатка. Так, не сильно їх не марафетів, бо не треба їх марафетити. Вони показують і так все, що треба. Кого цікавить, може приїхати на огляд, подивитися більш детально. Фалінка. Фалінка теж поправилася. Це зерна я їм даю, коли приходжу, раз у тиждень тепер, два-три рази може бути на тиждень. Але кажу, тиждень мене не було, а тиждень ми зерна не бачу. Коні на очах поправилися. І Фаліна набрала моцно за тиждень часу. Так. А тепер е, цікава тема. Сьогодні хочу ковку розкрити. Таку е, електро пастух. Дуже багато е, знайомих дзвонило і дуже багато писало мені на в Тіктоці. І так, про електро пастух. Так. Електро пастух, який вибрати, скільки коштів е, треба.
Так, давайте почнемо спочатку. Я закріплю е, фотографію буде, який я рекомендую електропастух. Корал німецький, такий зелененький. Є синій, він більш міцний. один і п'ять джоуля. Дивіться, у мене тут по периметру десь три гектари, плюс-мінус там два з половиною, три отак. І це він одною ниткою натягнуто, він безпечно це тягне і дуже сильно б'є. Так? Е, коників він тримає. Дома є ковбої. Ну, ковбої в мене є такий задоволений. Хоча у мене є дома чотири і два джоуля і є один і один. То цей багато міцніший буде, багато кращий. Ціна його десь в районі п'ять з половиною тисяч. Е, слідуюче, що я хотів, хочу сказати вам, бюджет на, е, на, на електропастух десь район десяти тисяч. Все залежно від вашої території. Якщо менша територія і коники ще не були, рекомендую у дві нитки робити. Так, е, слідуюче, якщо вже знаєте, то можна одну нитку спокійно е, робити. Далі. Стовпчики можна нарубати, можна купити. Тепер хлопці багато що пелені готові, квадратні. Я нарубав в корчах, коликів натикав і все. Ізолятори, слідуючі. Є ізолятори самоврізні, а є такі е, кругленькі, маленькі, але їх треба на шуруп крутити. Точніше, шурупів треба купувати і крутити. Так, водичка наша тече, йду поправлю. Дивіться, мотор виключив, насос, а вода тече. Скажете, що я брешу, показую. Дивіться. Вода валить. <laughs> З керниці собі йде. Так, що зараз ми щось тут придумаємо. Так. Ми про пастух. На чому ми завершили. Так, це ми сказали, про ізолятори сказали. Ниточка три міліметри має, проста є грубша, шість, але вона дорожча. Якщо, там, наприклад, п'ятдесят сотик, то можна брати і більшу, ну вона і там дорожча. Десь район шістсот шістдесят гривень, як шістсот — шістсот шістдесят, отак, бухта п'ятсот метрів. Там йдуть тоді по чотириста, якщо вона грубша. Вона десь тисячу гривень. Отак орієнтовно. Ну, кажу, ще раз повторюся, що бюджет нам потрібний десять тисяч, десь плюс-мінус.
Називаю переваги. Так, перша перевага, саме більша, яка я рахую, не треба ходити пересилювати. Все, пустили, дивіться, тиждень би не було. Все, вони знають, та пастух товчий, вони боються, все адекватно собі ходять. Друга перевага. Це ви не купуєте на один рік. Це ви один раз зробили і оце в мене тут другий рік. Да, десь були пірвані, я е, позв'язував і е, ізоленту, де гудзок той, замотую. Це мені дядя Серош порекомендував замотати, я бачив, щоб гарніша провідність була. Так, слідуючи. Е, економить ваш час. Треба до коня піти, переселити, напоїти. Це купа часу. Воно уявіть, четверо коней на ланцах тримати. Це взагалі. Четвертий. Коні дуже поправляються. Навіть хто що говорить, не говорить, дивіться, практично без зерна. Як, як лошаці там набрали за місяць. Сильно. І навіть хто говорить, я дотримуюся тої думки, що коні, якщо є доста паші, їм зерна не треба давати. Я даю так, лакомлю їх. Так, чотири переваги. Недолік який? Люди. Так? Людям очі вилазять, ви обгородили територію. Якщо та територія, ну, наприклад, їй нікому не, не треба було, чи що, все, це очі вилазять. Їм не, ну, як це він обгородив, йому мало і мало. От такий мінус. Я так рахую. Отак. І що ще хочу сказати. Друзі, дощі в нас, дай Бог, що закінчуються, вже закінчилася, погода блеснула. Не забувайте обробляти коні від кліща. Від мушки, а зараз волога дуже буде. І я думаю, що мушки всякої буде. Ці всі коні оброблені. Один мінус в обробці. Теж я покладу назву ЕКТОСАН-СПОТ-ОН, покладу картинку. Е, трошки вони така не алергія, я би сказав, а ну, трошки припікає. Так, бо так як в мене Соня, Соня не хоче, вона так тікає, що капець. Аліна теж не дуже любить. Лошиці нормально. Грета е, гірше Панамі взагалі по барабану, Сократові теж по барабану, як обробляти. І головне, треба обробляти на вечір. Уже коли фактично сонця нема, дуже пізно, бо щоб не було прямих променів сонця. Отак. Отаке я вам розкажу. Ця кобила б'єрка, мені такий якийсь погляд на неї, що вона так якби вже вім'я починає підливати. Не буде, щоб я прийшов, воно вже п'ятеро тут бігає.
Гретко, помалу. От таке. Це у нас Факірівна. Це по факіру дівка. Ходи, ходи до мене. Ходи, ходи, маленька. Любить пеститися. Вона така коників строга, але всім тут дає. Лише одній фаліні вона не може дати. Це вона так головна у нас тут у табуні. Фактично дає. І бірку гони, а Панама то взагалі вона тут так недолюблюють, її всі гонять. Вона така чимнулька. Дуже. Е, Панама хоче пеститися, любитися. От хто би хотів діточкам своїм, що, то я можу продати. На даному етапі Панама і ця дівка по чотири тисячі. Ну, скажете, дорого, дорого. Я згідний, що дорого, ну так я їх ціню, це моя праця. Дешевше навіть, це мені не то, що я, о, я продаю. Ні, я вже не продаю їх, але якщо б людина хотіла купити, то я можу продати тоді за такі гроші. Б'єрка в нас сім з половиною, а ця дівка домашня. Чекає, будемо на слідуюче потомство. Да? От таке. Таке наше сьогоднішнє відео про електропастух і про обробку ектосаном від кліщів, від всяких мушкет. І на коні нічого не сідає. Все, люкс. Що, дівки, ти теж прийшла до мене? От, молодець. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Прррр, не можна. Чи вам сподобався такий формат відео? Якщо прррр, тихо, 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 бо ви ще на мене можете вилізти. Бо якщо сподобався, будемо далі щось думати, цікаву тему, якусь одну розкривати для глядачів, щоб їм було цікавіше слухати. Ось таке. Так що, такі то дівчата наші. Так. Так, зараз я чуть-чуть підкручу. Так. Шшш. Не, не, не. Шшш. Такі дівчатка. Королеви мої, да? Ви мої королеви. Ти теж моя королева. До, до. Казали там, що Панама тоненька, худенька, да? Я казав, що піде на пашу і Панама нас набере ваги. А Бог поможе, подивиться до осені, це буде дівка моценна, красуня. А ну тако, тако, на фотографію. О, такі красуні. Так що, друзі, всім здоров'я, всім добра і поскорше нам перемоги і миру. Так, а ми погнали. Стільчик на місці. Дівчатка, покажіть глядачам папа. Всі попивають водички, вже потепліло.
Так, ще цю хочу показати. Ще разочок, ще один разочок. За мазурку. Яка вона висока. Потужна кобила. Грудисько теж маємо ценне. Отак. Так, друзі, до нових зустрічей.